У продовження теми. Батьківщина Корольова, Житомирщина, славиться ще й винахідливими волонтерами.
Наша знімальна група відвідала Житомир і познайомилась із невтомними бджілками, які допомагають Зе Ес У.
До речі, наші телеглядачі також можуть долучитися до благодійності.
Запитаєте, як? Всі підказки далі.
Волонтери усієї країни працюють зараз над тим, щоб українські воїни були зігрітими. До прикладу, декілька житомирських благодійних фондів об'єднали свої зусилля та ініціювали незвичний аукціон для збору коштів.
Аукціон називається "Зігрій котика З С У". На термоодяг було дуже багато запитів безпосередньо від різних військових частин з півночі Житомира і зі сходу. І ми вирішили, що потрібно задовольнити цей запит.
Щоб пошити сто комплектів термоодягу, необхідно зібрати сто тисяч гривень.
З урахуванням того, що ми не переплачуємо за бренди, не переплачуємо за різні доставки, за транспортування і тому подібні речі. Тобто попередньо нам зробили скидку в двадцять п'ять відсотків локальний виробник.
Над пошиттям працюватимуть дві чарівні кравчині місцевого ательє Тетяна і Аня. Дівчата вже підібрали зручну модель і визначилися з розмірами та матеріалом.
Будемо комбінувати, бо є натуральні тканини, які з синтетичними добавками, і треба в определенних містах робити синтетику, в определенних е, треба робити, щоб зберігало тепло. Ми робимо так, щоб нашим воїнам було комфортно, е, щоб було тепло, для того, щоб не сковувало рухи.
Щоб зібрати необхідну суму для виготовлення термоодягу, організатори відібрали біля сотні лотів. Це випічка і торти на замовлення, різні послуги, масажі, юридична підтримка, розбудова генеалогічного дерева. Юна художниця та місцева волонтерка Злата Тарасенко віддала на добру справу дуже цінну для неї картину.
Я вирішила віддати на аукціон свою е, роботу «Українська ніч». Вона написана по українській міфології, це тематика е, саме нашого українського фольклору, там зображена русалка, також там зображена потерчатко, тобто це українська міфологія. Е, це моя дипломна робота, яку я писала випускну з коледжу в минулому році.
Родзинкою аукціону стане прапор з автографом фронтмену гурту «Друга ріка» Валерія Харчишина.
Дуже приємно, що нас підтримали хлопці, вони безпосередньо з Житомира, вони е, зрозуміли нашу проблему і дали нам не тільки гурт, а так само листівку з автографом.
Щоб долучитися до ініціативи, потрібно просто підписатися на сторінку аукціону в соцмережі і задонатити на обраний вами лот. Це лише перший подібний захід, наголошують організатори. Пізніше буде інший з більшою аудиторією. Цього разу онлайн-послуги будуть надавати по всій країні, а от офлайн – в трьох містах – Житомирі, Вінниці та Києві.